Я Калушу зробив голосове з дідом Толею. Ага. Так, мені Калуш відповів, мені відповіла Надя Дорофєєва. З Надією Дорофєєвою там взагалі прикол. Я їй не голосове, а відео зняв своїм другом Віталіком. Коротше, я був трошки, ну, давай чесно, я трошки був випивший. Це було. Ой, це того року. Того року це було. І ми сидимо в машині, і я кажу: "Старий", а то грала пісня Дорофєєвої, знаєш. Я кажу: "Давай відео їй знімемо, подякуємо за творчість". Знаєш? І ми сидимо в машині. Це так, ну, зараз я розумію, що це так кончено було, знаєш. Ми сидимо в машині, я кажу: "Надя, ми тебе уважаємо, ти така крута, файні у тебе пісні, піднялася, молодець". Типу, знаєш, що ми капець хто, знаєш, оцінили її.
Возомнили себе.
Так, це так тупо було. Я зараз розумію, що, ну, блін, стидно аж трошки. Але вона поржала, вона молодець, вона з гумором, знаєш, вона посміялася і каже: "Приємно". <laughs> Та. Дорофєєва відповіла, Калуш, Федишин, мені здається, що була, переглянула, <laughs> але не відповіла. А, і Павло Зібров.